Привіт, я Вітя, позивний Пітон, боєць дев'яносто восьмого батальйону, пурпурний пояс з джиу-джитсу. Короче, гранатку, отбились, мы эр пэ гэ туда, пулемет, все как надо, красиво. Дрон подняли.
А хто у вас на дроні там?
Юрчик. Это вырежешь, братанчик. Перезнімемо цей момент. Прокинувся зранку, десь о сьомій, прочитав в новинах про те, що обстріли, війна. Спочатку не дуже повірив, що таке взагалі може ще бути. Почався двіж. Ось. Спершу поїхав до магазину, купив мамки продуктів, щоб вдруг що. От, потім позвонив хлопцям з футбольного руху. Зібрались, вирішили, що ну, у нас вибору немає, треба йти. Ось, нам навіть пообіцяли, що ввечері вже дають зброю. Ми приїхали на ту точку, зброю нам не дали, але дали вже зранку. Ось, ми записалися в добровольці, все як треба. Ось, оцей перший день, коли ми зібралися, е, е, на другий день ми вже поїхали до е, штабу, з нас записали, видали зброю і потрапили ми в дев'яносто восьмий батальйон. Ось. Ну, диви, в нашій роті дуже багато хлопців саме з руху, причому не, тру-, не тільки з руху, а саме з конкретних фірм. Ти моя хороша. З конкретних фірм, там, де ми знали один одного там, по десять, по п'ятнадцять років, різні покоління. І не можу себе віднести до прям фанатів, там, джитсерів, або там убивал, ну просто воюємо, воюємо і воюємо. Е, дивлячись на події ще в тринадцятому році, в чотирнадцятому, і Майдан, там було багато хлопців саме е, з навколо футбольних рухів країни, і на війну пішли дуже багато хлопців. Ось, тому, в принципі, це такі люди з активною позицією е, життєвою, з як, скоріш за все, з якоюсь патріотичною. Не всі, може, звісно, але і вони вже стали теж з патріотичною позицією. Ну, от я знаю, що в нашому батальйоні є хлопці з Кривого Рогу, з Херсону, з Севастополя у нас є хлопчик один, з чотирнадцятого він воює, воював.
Ось, так що, в принципі, це така тема, війна, що тут розділяти один одного на кольори, це якось дивно і глупо, мабуть. Тобто ти отак на нього подивишся у житті, ну таке, що так, а він насправді дуже сміливий хлопець. Тобто це все відносні речі. Багато хлопців з навколо футболу і не пішли ні нікуди. Це ж таке, це в тебе є яйця чи немає. Це ж не залежить від того, ким ти працюєш, чи чим ти займаєшся, субкультура і все таке. Якщо ти був вже в русі, то ти вже поставився собі е, на все життя таку планку, да, планку в житті. Ну так, перший час е, нас кидали на блокпости, а потім вже нас прикомандирували до частини Зе Се У і відправили на, на нуль. Звісно, змінилося, але не в тому в плані, що типу я тут, а ти там, а в плані тому, що е, деякі речі взагалі стали на другий план, чи на третій, чи на п'ятий. Тобто так. І е, дуже дивно, коли якісь близькі люди за цей час навіть не, не одного разу не написали тобі, там, як справи чи щось таке. І навпаки, є люди, які завжди там пишуть, якось пишуть, підтримують, там, як справи, то сьо. Якщо ти у цивільному житті вважав себе там крутим хлопцем і все таке, і не пішов воювати, то, мабуть, це трохи дивно і можна посміхнутися з цього. Якщо ти просто звичайний хлопчик, то, в принципі, це таке, це твоя справа. І якщо люди там десь тусять, там у Дніпрі, в Києві, це їхнє діло, хай тусять, в принципі, нічого такого, але дивує, коли дивишся якісь сторіс, і цього якось дуже багато, і якби немає ніякої війни в країні, просто там гулічки і все таке. Це так, але прям засуджувати людей ні, бо це, в принципі, люди, цього можна було очікувати, і так було і в чотирнадцятому, і в п'ятнадцятому роках. Ну, я думаю, до перемоги ще треба повоювати, повоювати. І це немалий час, мабуть, буде. Ось. І так, що прям сто процентів тобі сказати, що все, буду військовим, воєнним, не можна таке казати, то не можу тобі сказати, що сто процентів. Але, в принципі, думки такі були. І Все. Були, такі були. По поводу романтизувати якусь військову справу, ну це навряд чи. Але коли ти не був тут, ти це по-іншому бачиш все. Причому і десь як може жорстче, десь і навпаки легше. Тобто, коли ти тут, ти вже до багатьох речей відносишся по-іншому. І, звісно, пам'ятаю перший виїзд, це так незвично, ти трохи хвилюєшся, е, заходиш у село, хати горять, собаки бігають, ніч, дощ. Ось так, звісно, пам'ятаю. Трохи хвилювання є, звісно, але якщо ти будеш сильно піддавати цим емоціям, то це явно буде не в плюс, ні, ні, не тобі, ні, ні хлопцям. Ось, тому, в принципі, поїдете, кожен розуміє, що це може е, небезпечно бути дуже, може останній твій виїзд, звісно, але, типу, всі разом, все норм, ви ж гарну справу робите.
Хайлюкс, потому що. Ну, це тупо Silent Hill.
Відокремлення від реального світу не було. Ну, типу, ти все розумієш, все бачиш, все, е, все якось сприймаєш доволі адекватно. Що багато політичних діячів явно були не зацікавлені в якомусь процвітанні країни, там озброєнні і там і все таке. Ми розуміємо, про кого йде мова, перш за все. От, але, е, звісно, ти не можеш абстрагуватись від політики повністю. Ось. А що ви принесли?
А я ж не знала, що ви будете. Ну, взагалі гриби є жарені.
Нормально.
Я думала, вас нема, взагалі були блинчики вам з грибами.
А ти, ти тут будеш чи?
Ну.
Ні. Ну, вони перший час не дуже розуміли, як це так. Ну там же м'яса немає, ну борщика з'їж, ну там же ж все нормально, трошки м'яса зовсім. Ось. А потім інколи балують мене всякими там ніштячками, окремо мені буває роблять, а буває і не роблять. Ну таке, в принципі, з їжею все норм. Я з тринадцятого, це дев'ять, а веган чи з п'ятнадцятого, чи шістнадцятого літо, я не пам'ятаю. Якось так вийшло. Що і то, що і то вийшло випадково і дуже різко. Є колишні вегани такі, Ось, є хлопчик Льоня, він не їв м'ясо, але щось він це каже, ну, війна, мені важко. Я кажу, Льоня, ну щось ти... Ну, йому соромно, мабуть, звісно. <laughs> Ну, як є. Ні, ну так, що прямо от у підрозділі, мабуть, я один. В деяких ем, ситуаціях і не було що їсти, то якусь шоколадочку з, я міг там притоптати і щось таке. Але так, що прям м'ясо з'їсти, то, звісно, ні. Ну, дивлячись, який ми період війни беремо, тобто бувало таке, що і всім цей не дуже там поїсти є щось, а бувало так, що одна там туш... тушонка, і ти такий, ну, пацани, ну, кушайте, ладно. Ну, можна і потерпіти, в принципі, нічого ж такого нема, можна хлібушка з'їсти, водички попити, нічого. Це, я кажу, ну, якщо взагалі що їсти не буде, взагалі нічого, і в нас вже повний, повна жопа, ну, може я щось і з'їм, звісно. Ну, це більше як крайня міра для свого виживання. Я думаю, так і у багатьох хлопців, що коли ви йшли на війну, скажімо так, то ви розуміли, що там не буде завжди теплої їжі, і тепло, і душ, і все як вдома. Тому, в принципі, мені все норм. чотирнадцятого, мабуть, року, це виходить вісім, вісім років. Почав тренуватись у Горбовського Віктора, він привіз у Дніпро джиу-джитсу, ну, як він каже. Ось, і от з нього почалось е, шлях у цьому виді спорту. Є якісь е, досить відомі е, особистості, які дуже зашкварились, і можна їх вважати люди, яким краще не жати руку навіть. Ось, не будемо казати про кого ми. А так, в принципі, мені байдуже. Ми ж розуміємо, що все не ідеально і, типу, колір поясу ні про що не, не кажуть, що у білого можуть бути більше, е, як це сказати, ти поняла, яєць, чим у чорного, і це, типу, ну, нормально, нічого в цьому такого немає. Але дійсно було б круто, якби люди були прикладом у багато чому, а не крім у який в тебе колір поясу. Це не те, що вони повинні воювати, це саме відношення до війни, там якісь е, наміри якось допомогти тим, хто там на фронті воюють, і все таке. Ось така в нас група. Малих підтягнули. Тут ще воїни.
Ну, коли в нас є якийсь вільний час, і ми находим, не знаходимося там на бойових завданнях, то, звісно, ми підтримуємо форму, і джиу-джитсу, і бокс, і кросфіт, качалка, ну, хто як е, полюбляє, або усе можна робити. Е, боротись, в принципі, є з ким. Тут є пару хлопців, які займались джиу в Києві і в Дніпрі. І є просто хлопці, які займалися там ем ем а або ходили там трошки колись там на боротьбу, на джиу-джитсу. Тому так от є, приїжджають хлопці з інших якихось підрозділів на тренування, ну там типу списуємось, ось. Е, тому, в принципі, якось форму підтримувати можна. В принципі, цікаво може бути. Більшість вже чимось займались, але є е, побратим один, Ростік, ось, він прийшов на тренування, йому так сподобалось, він прям загорівся. Е, там просив, щоб я там один на один там з ним позаймався, навіть якимось базовим речам. І до цього він займався боксом. І, в принципі, в нього непогано виходить, як на той досвід е, тренувань, що він має. Ну, звісно, ні про що не жалкую, все, все, в принципі, добре. В плані того, що в мене немає якогось дисонансу в голові, що я щось там не, не так зробив чи невірно поступив. Тому в цьому плані все гаразд.
Україна! Вічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!